І в нас в гостях Олександр Сушко, директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Дякую, що ви до нас прийшли. Ну, перше ж питання, я думаю, що всіх, яке зараз цікавить, всіх людей, якої допомоги ми можемо очікувати саме від євроатлантичного співтовариства, вже будемо так говорити.
Ну, очевидно, я не буду дуже оригінальним, коли скажу, що за нас, на жаль, ніхто воювати не буде. Очевидно, що ні формально Україна не є членом військово-політичних альянсів, в рамках яких надається обов'язкова військова допомога. Також навряд чи можна розраховувати на те, що за умови цієї обмеженої гібридної війни на Донбасі відчуття загрози в провідних країнах Європи і Америки буде настільки відчутним, що вони вирішать втрутитися у конфлікт, який загрожуватиме переростанням у Третю світову війну. Очевидно, що лідери світові цього бояться. Вони розуміють, що Росією керують люди, у яких дуже низький поріг відповідальності і чутливості, і вони в значно меншій мірі, ніж Росія, готові воювати. Тому не треба формувати у наших співгромадян невиправдані завищені очікування щодо того, що сюди прийдуть іноземні вояки і допоможуть нам воювати з Росією. Інша справа, що питання можливої допомоги має досить таки широкий набір варіантів. І очевидно, що на сьогоднішній день розглядаються питання надання допомоги різноманітної від суто дипломатичної, яка і так надається, і достатньо в різний спосіб надається. Політична допомога, яка полягає у безпрецедентному, хай би як там нам не здавались ці санкції слабкими, але це безпрецедентна річ в світовій політиці стосовно Росії, навіть з часів входження радянських військ до Афганістану в 79-му році. Тобто навіть для Радянського Союзу такий рівень санкцій був би безпрецедентним. Тим не менше, дискутується питання, чи можна надавати Україні військову і військово-технічну допомогу. Очевидно, що і вже є приклади надання Україні достатньо таких відчутних обсягів саме допомоги, зокрема з боку Канади, з боку Сполучених Штатів. Однак це не було озброєння, однак це були засоби захисту переважно, які теж дуже важливі для ведення збройних, для ведення оборонної війни, яку веде Україна.
Крім того, я думаю, що дуже важливим, і тут, до речі, є, по-моєму, принципове питання, це економічна допомога за умов, коли прогнозується дуже важка осінь і зима. Тобто я не відкрию великої таємниці, коли скажу, що все ж таки основний розрахунок Кремля сьогодні не в тому, щоб здолати Україну військовим шляхом. Військовим шляхом вони хочуть втримати Донбас переважно. А от щодо усієї України, там все ж таки основний план полягає в тому, щоб дочекатися економічного, енергетичного і соціального колапсу України цієї зими. І саме в цьому сенсі є найбільший простір для наших очікувань і для лобіювання з боку наших друзів з тим, щоб Україні була надана своєчасна, необхідна в обсягах допомога, яка дозволить впоратися з тими викликами, які сьогодні є і будуть завтра. Тому що очевидно, що буде знищено, скоріше за все, більшу частину промислової інфраструктури Донбасу, зокрема, ну, принаймні будуть зупинені бюджетоутворюючі підприємства, які внаслідок чого непрямі збитки будуть колосальними. Відповідно, що бюджет не буде витримано в заданих параметрах, а отже, постане питання спроможності держави платити по рахунках, причому як по зовнішніх, так і внутрішніх. Тому от тут, безумовно, розробка певного пакету економічної допомоги в різних організаційних її формах. Це не обов'язково пряма передача коштів, є різні варіанти. Але от в цьому, як на мене, полягає основна дилема і основне очікування від наших західних партнерів.
Ну, дивіться, зараз же нам кажуть про те, що Україна, ну це заявив спікер, представник президента Святослав Цеголко, про те, що Україна просить Сполучені Штати надати повноцінного основного союзника, тобто не так, надати статус основного союзника, а не члена НАТО. Поясніть мені взагалі наші стосунки з НАТО, в чому вони полягають? Тобто, на що вони нам зараз, якщо вони не можуть допомогти?
Ні, ну дивіться, я розумію, що є політична необхідність, але є також і реальність. Реальність полягає в тому, що Україна не є членом НАТО. Тому, ну, було б наївно очікувати, що Україні може бути надана допомога така ж сама, як могла бути б надана членом НАТО. Росія недаремно так всіма силами опиралася всі ці роки. Можливо, навіть натяку на можливе входження України до НАТО, саме з тим, щоб відсікти можливість отримання масштабної військової допомоги на випадок оцього. Тепер ми розуміємо, навіть ті, хто раніше не розуміли, можливо, зараз отримали наочний приклад того, навіщо Росія так боролася із можливістю вступу України в НАТО. Саме для цього, щоб унеможливити оцю обов'язкову в таких випадках допомогу члену Альянсу.
Зрозуміло, що за нинішніх умов таких зобов'язань у Альянсу немає. Це не виключає, що окремі країни-члени на свій розсуд, маючи політичну волю, можуть надавати Україні допомогу. Однак це не є зобов'язанням. І тому на сьогоднішній день основна допомога від НАТО лежить в політичній площині. І сьогодні ми ще раз побачили, що НАТО однією з перших міжнародних організацій чітко сформулювала і опублікувала свою заяву щодо того, що вони бачать достатні докази прямої військової інтервенції Росії в Україну. Ми бачимо, що далеко не всі міжнародні організації чи держави на сьогодні таку заяву поділяють, чи теж виступили з подібними заявами. Тому дехто не поспішає. НАТО в цьому сенсі, хоча вона і репрезентує велику кількість держав, які можуть мати різні національні інтереси чи різні погляди на проблему, однак в цілому ця організація, ну принаймні, світ таким, як він є, а не таким спотвореним, як агресори. От, тому, власне, окрім традиційних близьких відносин НАТО, яка надає допомогу в військовій оборонній сфері, яка допомагає навчанням наших офіцерів, на сьогоднішній день важлива політична підтримка. Очевидно, що НАТО – це одна з провідних міжнародних. Що стосується можливості надання певної допомоги чи особливого статусу, це саме так. То тут розглядається формула, яку ви щойно озвучили, а саме в американському законодавстві і практиці є дійсно такий статус, як non-NATO ally, major ally, тобто основний союзник поза НАТО.
Що це нам дасть?
Це, наприклад, Філіппіни, це, наприклад, Ізраїль. Також ще слід згадати, що є окремі договори про безпеку у США, наприклад, з Південною Кореєю. Південна Корея теж не член НАТО, але США має зобов'язання захищати Південну Корею у випадку ситуації. Тому є різні форми організації цього процесу. Інша справа, що дуже важко це зробити на марші. Тобто зрозуміло, що от під час загострення, під час війни.
Ну так, це ж треба узгоджувати і військові стандарти в першу чергу, я так розумію.
Ну, це вже в даному випадку це питання не ключове, воно буде вирішувати, ну, ніхто ж не Очікує, що такі питання можуть бути вирішені там за тижні чи за місяці. Це питання довгої реформи. Очевидно, що коли настане мир, Україна зосередиться в тому числі і на цих дуже необхідних реформах оборонного безпекового сектору. Тепер уже ні в кого не буде ілюзій, що можна відкласти ці реформи і ігнорувати безпеку. От, тобто цьому настане свій час. Але сьогодні, звісно, що питання більш гарячі, і їх треба вирішувати в якийсь спосіб. Дійсно, багато хто сьогодні виступає за те, щоб Україні був наданий такий статус поза НАТО союзника США. Це теж воно не є питанням, яке миттєво вирішується, бо це серйозна процедура, це не можна указом президента США це зробити. Це має розглядати і обидві палати, власне, Конгресу США. І це питання може бути вирішено, якщо буде така воля з боку США. Ну, на сьогоднішній день це один зі сценаріїв, який розглядається. От. В той же час, ну, зрозуміло, щоб отримати такий статус, імовірно, треба бути не просто жертвою. Да? Сьогодні ми, ну, будемо відверті, інколи воно виглядає так, що ми жаліємося і в якості жертви хочемо отримати захист. Той же самий Ізраїль діє в інший спосіб. Да? Тому я думаю, що треба, ну, довести свою здатність боронити себе, довести свою потрібність, своє стратегічне бачення не просто свого геополітичного становища як статичного явища, а своєї місії в цьому регіоні, чого ми хочемо і як ми це будемо робити.
А от дивіться, теж інформація просто з'являється вона поступово. СНБО доручила МЗС провести консультації з підписантами Будапештського меморандуму щодо ситуації на сході України.
Так.
Що це означає? Тобто, я так, наскільки я пам'ятаю, там в гарантіях було написано, що там якісь мають консультації пройти, сам текст меморандуму.
Звісно, що меморандум Будапештський – це папір слабкий, і це було відомо ще тоді, коли він підписувався, і багато хто критикував його ще тоді. Він не дає гарантій безпеки, він дає певні запевнення, да, insurances англійською мовою, щодо того, що країни провадитимуть консультації у випадку виникнення загроз безпеки України.
Це правильно, це можна зрозуміти, що це означає, що вже знайдений якийсь механізм виконання цього меморандуму. Можливо, після цих консультацій руки окремих її підписантів будуть більш розв'язані.
Це один із механізмів. Сам по собі він є недостатнім. Якщо розглядати ці консультації як елемент певного ланцюга політичних реакцій, то це добре, тому що дійсно країна зобов'язана задіювати весь інструментарій, який є, навіть якщо ми бачимо його недоліки.
Угу.
От, тому очевидно, що окрім Будапештського меморандуму, ми вже маємо задіяний механізм ОБСЄ, там відбувається консультація.
Так.
Ми маємо задіяний механізм Об'єднаних Націй, де сьогодні відбудеться позачерговий розгляд українського питання. Ми намагаємося задіяти механізм Європейського Союзу, де є заклик щодо розгляду українського питання і на завтрашній Раді міністрів, де воно, очевидно, буде розглядатися, і в суботу на саміті Європейського Союзу, де зберуться країни-члени.
Так.
Тобто, очевидно, що українське керівництво намагається задіяти увесь інструментарій, який є в руках наявний, в тому числі і згаданий вами Будапештський меморандум.
Що стосується подальшого розвитку подій. Зараз ми, я так розумію, що найбільший вплив на країни-члени НАТО має саме Сполучені Штати. Але з іншого боку, ми бачимо позицію пані Меркель і деяких членів НАТО, які, ну, з Західної Європи. Чи може Сполучені Штати, чи можуть вони одноосібно прийняти рішення щодо надання персональної допомоги, обходячи правила та норми НАТО?
Тут питання в тому, що це одне не суперечить іншому. Кожна країна-член НАТО чи не член НАТО має право, якщо має політичну волю, надавати допомогу будь-кому, кого вона вважає за потрібне допомагати.
Ну так.
Тому зовсім немає потреби зараз там щось домагатися якогось консенсусного рішення в рамках НАТО для того, щоб щось зробити до України. Звісно, що в рамках НАТО це процес, який затягне реагування. І в даному випадку зрозуміло, що дуже важко задіяти наявні інструменти, тому що, знову ж таки, проста відповідь: Україна не член НАТО. А там, де стосується не членів НАТО, ну там знаходиться маса зачіпок для того, щоб не діяти в певних ситуаціях. Отже, тому зрозуміло, що на майбутньому саміті НАТО, який відбудеться наступного тижня, питання України і Росії буде дуже серйозно розглядатися. Дуже серйозно. І значення цих дискусій я не стану применшувати. Вони матимуть далекосяжний наслідок і для Росії, і, я сподіваюся, для України. Однак із них не випливає, що Альянс одразу вдасться до якихось військових дій, він не вдасться. От. Але політичні наслідки будуть серйозні, зокрема для стратегічного позиціонування Альянсу щодо Росії. Я думаю, що будуть зняті остаточні ілюзії щодо того, що Росія – це країна така ж сама, як інші, яка дотримується певних правил, яка стоїть в одному ряду з іншими. От, власне, фактично остаточне виключення Росії, навіть уявне, із числа так званих, от як кажуть, цивілізованих держав. От, оце те, що відбудеться, я думаю, що безповоротно в наступні тижні чи місяці.
Скажіть, будь ласка, чи є розуміння, як ви вважаєте, в партнерів наших західних, що Зараз Петро Олексійович Порошенко не може повністю контролювати ситуацію в тому сенсі, що якщо він зараз домовиться про щось з Путіним, про якийсь компроміс і так далі, то навряд чи йому вдасться зупинити сили АТО. Ну, уявіть собі, що якщо зараз Порошенко скаже, що ми про щось домовились, перемир'я, навіть перемир'я, не кажу про те, що відступати або там зона спільного контролю. Як з цим бути?
Ну, дивіться, гіпотетично можна уявляти різні сценарії, але на практиці зараз все виглядає так, що Путін відмовився від переговорів про мир з Порошенком. Було сказано Порошенкові, от у тебе є там проблеми на Сході, в Луганську, Донецьку, йди і говори з ними. А якщо ти хочеш, щоб говорили зі мною, то хай твої заокеанські господарі мене наберуть, вони мій телефон знають. От, власне, така розмова була. І іншої зараз не буде. Тому ця гіпотетична картина, вона просто не відбудеться. Якби вона відбулася, то це означало би тільки паритетне припинення вогню. Ну, я цілком допускаю, що якби це було можливим, то Порошенко мав би вплив на всіх тих, хто міг би припинити вогонь, якщо б це був обопільне припинення вогню, наприклад, для здійснення гуманітарних місій, для обміну полоненими чи для ведення якихось більш фундаментальних переговорів. Однак це ілюзія, що це можливо. Це неможливо, тому що Росія суб'єкт, яка могла би про це говорити, вона не хоче про це говорити.
Так.
А бойовики, вони органічно не бажають, не готові, і навіть якби Україна опустилася до того, що пішла би на виключно прямий діалог з лідерами бандформувань, вони на це не спроможні, в них немає політичного крила, нам треба це розуміти. Це виключно польові командири, у яких немає жодної порядку денного політичного, з яким вони теоретично могли би сісти за стіл переговорів. Тобто вони вже послали кілька меседжів абсолютно послідовних, що ніяких переговорів, окрім як про капітуляцію України, вони вести не будуть. Тож і ми взяли це до уваги і розуміємо, що того, чого не буде, його не буде, і не треба мати з цього приводу ілюзій. А ситуація дійсно полягає в тому, що Путін сьогодні розраховує, він розуміє, що рано чи пізно за столом переговорів треба буде вирішувати ситуацію. Але, по-перше, він думає, що він це буде вирішувати не з Києвом, не з Україною, а з Вашингтоном, Берліном. І він намагається створити кращі стартові передумови для таких переговорів. А кращі стартові передумови з його погляду – це більш широкий територіальний контроль бойовиків, точніше, власне, його через бойовиків в Донбасі. Зокрема, міцне закріплення на морському узбережжі Азовського моря, тому що От та територія, яку зараз контролюють бойовики, вона у випадку заморожування цього конфлікту не життєздатна, як навіть анклав, який там, наприклад, міг би існувати якийсь час. Вона не життєздатна. Тому вони, очевидно, йдуть на те, щоб домогтися розширення території, як мінімум за рахунок захоплення тих територій, які були так чи інакше певний час під...
Ну, їм доступ треба до Криму по суші.
Доступ до, як мінімум, до моря, до Маріупольського порту – це програма мінімум. Крим – це програма максимум, я думаю, на сьогодні.
Угу. Дякую, що були з нами. Це в нас Олександр Сушко, директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Дякую, що ви знайшли час.